Я думаю, тут є ще розрахунок на те, що якщо російські війська будуть знаходити, підходити ближче до Дніпра, ну взагалі до, до великих міст, і це буде такий важливий психологічний ефект, що перейшли кордон Дніпропетровської області, то ті ждуни і ті структури, які, якими росіяни створювали для зміни влади, у тому числі на місцевому рівні у попередні там десятиліття, і які не спрацювали, перелякались, не спрацювали по іншим різним причинам, ну, ніяк себе не проявили, але вони залишились. Я не виключаю, що росіяни розраховують, що ці сили прийдуть в ажитацію і якимось чином будуть впливати додатково на ситуацію в Україні, дестабілізуючи принаймні на регіональному рівні політичну ситуацію. Ну і це, звичайно, на, на параді, на параді у Москві значний чинник для них показати, що це, це досягнення, перемога у війні.